Закупили кукурузу. Я вже казала, що його треба зарізати і купити двох маленьких і показати вам вагу бройлерів. Ой! Всіх вітаю на своєму каналі. На вихідних плідно попрацювали. Попрацювали як правильно тушками. І закупили ми зерно. Зараз покажу. Закупили кукурузу цілу вісімсот кілограм. По дев'ять гривень нам привозять додому. Зараз будемо брати кукурузу і вести годувати качок, гусей засипати. Що в нас тут ще є? Ще он залишилося один мішочок пшениці. І мені ось привозять, показую. Дивіться, який здоровезний мішок, да? На кожному мішку тут написана вага. Щас покажу, покручу. О, наприклад, ось в цьому було мішку п'ятдесят два кілограма. Привозять мені отаку штуку. Видно, да? Ячмінь битий і цілий, ну таке. Наприклад, як бройлерів годувати, так? Або підрощених там курей. Прикольна штука. І качки добре їдять, і гуси їдять. Отаку драбльоночку мені привозять по сім гривень за кілограм. Ну, як сім гривень кілограм? Не повністю драбльонка, а десь п'ятдесят відсотків привозиться чистий ячмінь і п'ятдесят відсотків ось такої штучки. Тобто на кожному кілограмі два гривні йде економія. Так, отакого, бачите, це теж величезний мішок. Також така сама драбльонка. Давайте отак покажу. О. І замовила, з понеділка мені привезуть, щоб помішувати навпіл з кукурузою, щоб вони краще їли. Що в нас тут? Тут у нас мука для свині. Це незрозумілі висівки, але я загалом беру кукурудзяні, намагаюся. Ну, я на мішку кукурузка, то що ми тоді ото збирали з синулею на полі.
Далі. Далі дуже хочеться перевести оцих качок з оцього болота туди, до нормальну загородку. Бо вони тут чорні, ніяк не можуть оприходуватися. Ой, їх тут в мене небагато лишилося. Може, штук п'ятнадцять чи сімнадцять. Треба виділяти час і вивозити їх звідси. Загалом оці загородки в мене залишилися тільки курочки, що несуться, і оці качки, яких я хочу перевезти. Тут світла немає, бо я хотіла показати, що в мене в цьому сараї лишилося. Це я вас просто з собою запрошую на господарство походить погулять, що в мене взагалі тут робиться. В білих мішках стоїть кукурудза, дроблена, ось така. Це в мене йде корм для бройлерів. Бройлери вже такі гарні сидять, великі, бачите. По три кілограма в них, але ну, ще малковаті. Ще десь два тижні будуть вони в мене рости, а потім вже будуть йти на забій. Багато зараз замовлень з приводу курочок, ну я не хочу різати, щоб там тушка була два кілограма, для мене це мало. Немає що їсти. І ось тут в мене ще сидять також такі самі, ось як в клітці, тільки найбільших я сюди висаджую. Ну, ось бачите, ось сидить. Ану, встань, ти ходиш хоч? Таке здорове щось, ану ти встань. Є такі апецьки вже прям здоровезні. Є менші, є середні. По годуванню бройлери зараз в мене їдять ось таку ось поміж. Он поверху насипається, вони оце вибирають зверху, а тоді переходять на те, щоб їсти дроблену кукурузу. Це в усіх клітках так, дивіться, я ось тут капну, і знизу кукуруза. Оце те, що в мене лишилося в цьому сараї. Не показувала я вам давно свинку. Хочу показати, не знаю, буде видно, не буде. Ану. Тебе видно? Поць. Тебе не видно там.
Так, і біля свинки у нас є сарай. Також не видно, да? Я покажу вже, як світло включиться, і розкажу тоді. Привезли зерно качкам. Зайшла подивитися на петрушку. Дивіться, яка у мене петрушка росте класно. Може, комусь треба? Безкоштовно. Дуже шкода просто зрізати і викинути. Тук-тук-тук. Гуси, гуси. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все. Ми вам їсти привезли, гуси. Дві, чотири, шість, вісім качечок залишилось на даний момент. Ну і маленьких привеземо, трошки менших, ніж ці. Привеземо пізніше, щоб вичухувалось. О, якраз, бачите, як класно, все повибирали, подобирали, на землі нічого немає, нічого не втоптується. Дринь-дринь. Ось така кукурузка приїжджає. А, вже почули, почули, що їсти є. <laughs> Ще й окремо кучкуються. І пшеничка поверху. О, їсти побачили.
Ура, ура! У нас включили світло нарешті. Я, як обіцяла, біжу, поки воно ще не вимкнулося одразу. Покажу, що в мене в сараї, щоб вам було гарненько видно. Так, показую. Тут в мене сидять півники. Гарні такі півнусики. Я їх вирішила доростити. Скільки в мене їх тут? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять штучок сидить. Я хочу їх підростити ближче так до Нового року, продавати на холодці. І свинку. Я вже давно її не показувала. О. Кабанчик. Дивіться, він е, в ширину ось вже як е, загородка. Але він якийсь дуже низький, прям дуже низький. Я не знаю, що це таке за свиня. Йому вже рік, він у нас кастрований, він такий низенький на ножках, маленький. Ну, хто зна, не знаю. Я вже казала, що його треба зарізати і купити двох маленьких. Не знаю, що з нього буде. Ще, може, трошки потримаємо, да? Ах. А ви як думаєте, скільки тут кілограмів? Хоч сто є? Не знаю. Ну, такий, в общем, у нас свин в цьому році дуже поганий. Ух, ну і поки ж є світло, тут же ж гарніше видно. Трошки понаводили порядок. Да? Дюк-дюк-дюк, он, які у нас вже гарні. Гарні, гарні. Підсвинки. З такими бройлерами і цих не треба свиней тримати. Да? Дивіться, які вже гарні. Також чекають своєї черги. Ще ось тижнів два і будемо займатися курочками.
Дюк-дюк-дюк-дюк-дюк-дюк. Ану, давай. Ледь ходить вже, бачите? Ледь ходить. Маніпуськи. Ну, загалом у нас такі справи по господарству. Качок вже майже немає, трішки гусей, трішки бройлерів, трішки півників. Це все, що в нас залишилося до нового сезону. А новий сезон, як зазвичай, починається двадцятого лютого. Ну, в цьому році в нас затримка була, бо я була на пологах. А на наступний рік побачимо, як воно нам взагалі дасть, покаже, що зможемо, а що не зможемо. Так що ось так. Вирішила я все ж таки вибігти ще раз в сарай і показати вам вагу бройлерів. Бо візуально вони здаються наче маленькі, а яка вага, зараз покажу. У нас сидять ще дві качечки, чекають своєї черги. Є замовлення. Ну, давайте. О, тут клітки, дивлюсь. Сиди. Ой! Ого! Сідай. От, у нас вже нормальні бройлери, а я все кажу, що в них по два кілограми, слухайте. Не лізь, не біжи. Не біжи сюди. три сімсот вага, а я все думаю, що в них два кілограма. Зараз я вам ще в одні клітки візьму. Ой! Я думала, ви в мене маленькі. А в мене тут уже кабанюри такі. Є, звісно ж, такі, що погано ростуть, вони трошки там не такі гарні. Вон, бачите, є. Мені цікаво, скільки маленькі важать. Ану, сюди. Бачите, яка колосальна різниця? Де два з половиною кілограма, а де майже чотири. Ух! Кабанчик, давай сюди. Тоже. Три триста. А куди ти виповз? Дивися, вибіг. Іди сюди. Якщо він виліз у цей, треба його теж зважити. Два вісімсот. А я кажу, два кілограма, два кілограма, ага. Два кілограма. Он тут взагалі великий, я зараз достану. Покажу. О.
Іди сюди. Ух, пташун. Три з половиною. Я сюди на них буду спускати зразу. Ой! Це ті, що будуть підхожувати. Іди сюди. На підготовку вже будуть іти. Ну, три триста. Опа. От така вага в наших бройлерів.